Якщо ви шукали ідеальний мікрофон для свого ПК, геймерського місця чи для старту власного подкасту або для будь-чого іншого, в принципі, то вітаю, ви в правильній точці інтернету. Сьогодні ми з вами подивимось, послухаємо і загалом оцінимо 6 різних варіантів мікрофонів, і сподіваюсь, ви зможете обрати той, який сподобається вам найбільше. Ну і власне не будемо відкладати ні секунди, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочинаємо ми з мікрофону, який ви вже бачите в моїх руках, і зараз прямо його чуєте. Це Proove Gaming Micro. І, ну, як бачите, він справді компактний. А звук, відповідно, без жодних додаткових обробок. От як цей малюк записав, так і маємо. Підпишіться на канал. Власне, в коробці з мікрофоном ви отримаєте сам мікрофон, що логічно, кабель для підключення, інструкцію та фірмові наклейки від Proove. Мікрофон приходить одразу в зібраному стані на невеличкій стійці з невеликим поп-фільтром. Саму стійку можна зручно поставити на столі, проте за потреби в самого мікрофону є різьблення і під більш серйозне кріплення, якщо у вас виникне в цьому потреба. Також на корпусі ви знайдете кнопку регулювання гучності, а зверху сенсорну панель вимкнення мікрофону, і разом з тим вимикається і RGB підсвітка. Дуже насправді зручно. От світиться – працює, не світиться – не працює. Ну і декілька слів про звук, який ви зараз, власне, чуєте. Тут у нас два мікрофони всередині, і ця модель підтримує кардіоїдне спрямування звуку, просто кажучи, коли ви отак от прямо в нього говорите з одного боку, так і все спрямовану діаграму теж підтримує на 360 градусів. Кнопка перемикання режимів знаходиться на корпусі поруч з портом для підключення. Ну і, звісно, саме підключення тут через кабель довжиною 2 метри, що, гадаю, вам точно вистачить сповна.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Рухаємося до наступної моделі, і це JBL Quantum Steam Talk. І це суто стаціонарна комп'ютерна модель, яку ви ставите поруч або тримаєте в руках, як я зараз. З точки зору конструкції, тут все максимально просто, суперкардіоїдний мікрофон, тобто говорити слід тільки от цю частину, в ніжку чи десь з іншого боку мікрофону, це ніякого ефекту вам не дасть, і буде чутно, не знаю, ну як якусь петлю за 3 гривні купити на будь-якому ринку. Також тут є підставка, на якій знаходиться роз'єм для підключення, роз'єм для підключення навушників та кнопка керування звуком або ж вимкнення мікрофону. Звісно ж, світлодіод тут теж на місці. Окрім цього, JBL обіцяють вбудований амортизатор вбудований. Хотів сказати ароматизатор. Окрім цього, JBL обіцяють вбудований амортизатор, сумісність з фірмовим софтом компанії для більш детального налаштування та керування і, звісно ж, можливість записувати все в діапазоні від 50 Гц до 12 кГц. Ну, а власне, про якість звуку ви можете написати в коментарях, тому що, ну, ви його чуєте прямо зараз.
Ви забули про це?
Я вам трошки напам'ятаю.
Далі поговоримо з вами про мікрофон від українського бренду Hator, модель Signify RGB, і в комплекті разом з ним ви отримаєте, звісно ж, кабель для підключення, поп-фільтр та антивібраційну підставку, яка допоможе вам використовувати цей мікрофон на будь-якій поверхні. Звісно ж, поставити цей мікрофон і на іншу стійку теж можна, відповідні адаптери є в комплекті, а якщо у вас ще немає самої стійки, то ви можете придбати її на сайті магазину Кібернетика за посиланням в описі. До речі, у вас ще й промокод ІГОР є на безкоштовну доставку при замовленні онлайн. Що варто знати, так це те, що мікрофон в металевому корпусі, що забезпечує йому надійність, але і вага тут відповідна, відчувається він справді солідно. На корпусі є всі необхідні кнопки управління, це керування чутливістю, керування RGB підсвіткою, зверху можна зам'ютити мікрофон. Сам мікрофон кардіоїдний і чудово конектиться по проводу з усіма необхідними і бажаними для вас гаджетами. Це і ПК, і ноутбуки, і консолі, і навіть смартфони для нього не проблема. О, світло сказало нам, що до побачення. Зараз повернемо. Головне, що звук є, правильно? І дуже логічно, що після найважчого мікрофону одразу йде найменший, це Razer Seiren Mini, ультракомпактний конденсаторний мікрофон, і про компактність, як бачите, тут не збрехали. В комплекті сам мікрофон, міні-стійка, кабель та інструкція, і в це складно повірити з огляду на попередні моделі, які ми вже сьогодні бачили, але тут немає RGB підсвітки, і цей мікрофон не сяє як новорічна ялинка, хоча, як на мене, це навіть не недолік. Підключення тут кабелем micro USB, що трошки дивує, але сам провід є в комплекті, тож хвилюватися немає причин, як то кажуть, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи. <laughs> Допишіть пісню в коментарях до кінця. І також тут вам жодних зайвих елементів на корпусі у вигляді кнопок чи перемикачів. Razer вирішили, що вони одразу зробили якісний звук в даній моделі, і нічого більше тут, власне, і не треба. Ну а про те, наскільки якісний тут звук і наскільки він вам подобається, знову ж таки, напишіть в коментарях. Я не знаю, що я так не зробив раніше. Наступний в нашому списку отакий от мікрофон від Fifine, модель A6T, і це найщедріше пакування в сьогоднішньому топі, тому що в немаленькій коробці у вас зустріне і сам мікрофон, і, звісно ж, кабелі та інструкції, а також пантограф та кріплення, аби ви могли одразу поставити його на зручне для вас місце, в зручне положення і одразу ж використовувати. От це прям зручно, це хочеться відмітити, тому що виробник попіклувався про те, аби ви з комфортом користувалися їх гаджетом. Отут коротке нагадування про те, що варто підписатися на канал. Стосовно самого ж мікрофону, то він кардіоїдний, однонаправлений, тобто найкраще говорити в той його бік, який, власне, для цього і передбачений, аби отримати найкращий звук з усіх можливих. Зверху мікрофону розташувалася сенсорна кнопка Mute, і разом з нею вимикається і підсвітка, і це вам, власне, мітка. Якщо Fifine A6T не світиться, то він і не працює.
Знизу знаходиться колесо регулювання чутливості мікрофону, і загалом він може бути справді хорошим подарунком для будь-якого геймера. По підключенню теж жодних обмежень тут немає, працює з усім. Ну а звук ви, власне, чуєте.
О, нічого собі!
Ну і фінальний у нашому списку сьогодні Lorgar Voicer 721. Власне, з сюрпризів в комплекті тут повноцінний штатив для вас, аби ви могли розташувати мікрофон на зручній для вас висоті, але не дуже високо, тому що від підлоги його не розкладеш. Врешті ж, комплектація стабільна і звична, все спаковано гарно, просто кажуть, що нема за що покритикувати. Сам мікрофон має надійний металевий корпус, колесо регулювання гучності звуку та кнопку вимкнення ви бачите одразу перед собою. І мені подобається, що він не світиться. Але в той же час треба уважно дивитися на кнопочку Mute, аби розуміти, чи він взагалі працює. Цей мікрофон, як і попередній, кардіоїдний, і тут нам обіцяють мало не професійний рівень звуку, тож, власне, напишіть в коментарях, чи звучить цей мікрофон краще за всі попередні. А от сценарії використання тут просто безлімітні. Можна в ігри пограти, подкасти записати, провід 2 метри, тож для втілення всіх ваших спікерських проявів, я гадаю, що його вистачить. І, до речі, вбудована звукова карта дозволяє вам також підключити сюди навушники і контролювати процес запису звуку, якщо для вас це справді важливо. Отакий от списочок, всі моделі цікаві, всі прикольні, всі варті вашої уваги, тож напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше по дизайну, по комплекту, звісно ж, по звуку, адже в мікрофоні це вкрай важливо. Про все з задоволенням почитаю в коментарях, а придбати ці та багато інших моделей ви можете за посиланням в описі. І нагадую, що у вас є промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні онлайн. Не забудьте поставити відео вподобаєчку, підписатися на канал, тицнути на дзвіночок, аби не пропустити нових оглядів. Вам не складно, нам дуже приємно і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.